Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Хлопчики та дівчатка, сьогодні я вам пропоную відгадати зелені загадки. Тож будьте уважні, починаймо. Я зелений їжачок, маю безліч колючок. Одяг трісне, не заплачу, бо тоді я просто м'ячик. Каштан. Велетенський і страшенний є на світі звір зелений. Зуби гострі, ніби ніж. Утікайте всі скоріш, бо живе у річці Ніл злий і хижий крокодил. У зеленому жакеті галасують в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Жаба. В сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світить чи падає сніг. Голок багато при собі я маю, тільки не шию, не вишиваю. Ялинка. Хоч висока і зелена, буде скошена вона. Вівці, кози та корови. Їсти завжди її готові. Трава. Той, хто їсть її, той знає, вона мікроби всі вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Зелена цибуля. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Їли солоненькі і хрумкі з пухирцями огірки. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кладуть, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Розколовся будиночок на дві половинки і посипало з нього круглі намистинки. Горох. Я шлях, кажу, надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Око світиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже радий я і ти. Зелене око, світлофора. Діти, я сподіваюсь, що ви правильно відгадали загадки. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!